До кінця року вони будуть у нас. Найновіші німецькі БМП Lynx здатні знищувати танки, евакуйовувати поранених та навіть бути мобільним комплексом ППО. Все це найближче майбутнє ЗСУ. Про те, що перша така БМП опиниться у наших військах вже до кінця року, свідчить свіжий звіт німецького концерну Rheinmetall. При цьому відомо, що цього ж року німці планували відкрити виробництво саме БМП Lynx в Україні, про що заявляли наші чиновники.
Ми плануємо профінансувати таке виробництво, закупівлю такого виробництва за рахунок коштів німецького уряду. Поки що вони завжди йшли нам на зустріч і підтримали наші ініціативи.
На думку аналітиків, на зустріч нам пішли, і анонсована БМП зійде саме з українського конвеєра. Lynx вже сьогодні називають новітньою розробкою у світі бойових машин піхоти. Все через передові технології, небувалий рівень захищеності екіпажу та надзвичайну універсальність. Адже БМП може бути командним пунктом, машиною для евакуації техніки або військових, медичною машиною і навіть комплексом ППО. При цьому в Lynx німецькі інженери інтегрували передову систему зв'язку. Тепер будь-хто з екіпажу має зв'язок зі своєю БМП, яка у свою чергу постійно зв'язана з іншими машинами. В результаті бойові завдання одночасно отримує цілий підрозділ, не втрачаючи зайвий час, а отже, отримуючи перевагу.
Nur noch reinzusetzen in das Fahrzeug und bin über dieses Kabel direkt verbunden mit dem Kommandanten.
Все, что мне нужно сделать, это сесть в машину и напрямую подключиться к командиру через этот кабель.
Ich habe permanent eine Funkverbindung untereinander von den Schützen, sowie auch zum Fahrzeug.
У меня есть постоянная радиосвязь между бойцами и машиной. Мы можем лучше договариваться, а также можем установить символы врагов, используя цифровую карту данной местности.
Wir können bessere Absprachen treffen und können über eine digitale Lagekarte auch feindliche Symbole setzen.
Попрацювали інженери і над бронюванням Lynx. Захист БМП може змінюватися в залежності від завдань і посилюватись додатковими шарами. Наприклад, для ведення міських боїв, коли ворог несподівано може з'явитися з-за рогу сусіднього будинку. Також для захисту від кумулятивних зарядів є опція додати комплекс активного захисту, коли в башту інтегровано систему попередження про наведення лазера, акустичний локатор пострілу, а також автоматичне розпізнавання цілей та їх супровід. Все це дозволяє підвищити виживання машини та бійців на полі бою.
Eine weitere Neuerung bezüglich Optiken am Panzer ist auch die Rundumsicht verbessert worden.
Еще одним нововведением в области оптики на БМП стал улучшенный круговой обзор. У водителя теперь есть тепловизор, с помощью которого он может легко вести БМП, находясь под люком в ночное время, а также круговой обзор для командира посредством всех камер, закрепленных на внешней стороне БМП.
Kraftfahrer hat jetzt auch ein Wärmebildgerät, womit er bei Nacht gut unter Luke den Panzer führen kann, sowie die Rundumsicht für den Kommandanten über die ganzen angebrachten Kameras
При цьому легше стало і стрілку. Тепер приблизити зображення для прицілювання, як у комп'ютерній грі, можна і в реальному бою.
Также у нас есть дополнительный уровень масштабирования.
Jetzt eine weitere Zoom-Stufe dazu bekommen haben. Wir können jetzt praktisch 20-fach Ferne aufklären.
Теперь мы можем приблизить обзор практически в 20 раз.
Із озброєння на Lynx встановлена 35-мм гармата та спарений кулемет калібру 7,62. Однак є модифікації БМП, на які можливе встановлення навіть 120-мм гармати, а також додаткових бойових модулів із самонавідними ракетами, здатними з легкістю знищити будь-яку бронетехніку ворога, навіть танки. В цілому головною перевагою Lynx аналітики називають його небувалу живучість на полі бою. Крім того, БМП має високу сумісність деталей у своєму класі, що дозволяє підготувати її під будь-які завдання. А система зв'язку та виявлення дозволяє екіпажу засікти ціль та вдарити першими. Для нас же головною перевагою є виробництво Lynx в Україні, а це і ремонтна база, і достатня кількість фахівців, і, очевидно, безперебійні постачання у війська.